Творче об'єднання «На, читай». Тетяна Біла. Я знаю, в чому я винна. Читає Надія Крапка. Я знаю, в чому я винна. Я знаю це і без вас. Ви думаєте, я згодна? Ви помиляєтесь зараз. Мені важко, і мене хвилюють мої провали на дорозі. Коли ж я зможу торкнутися до своїх успіхів? Де вони? Я життя не проклинаю, що ви. Мені просто набридло чекати. І річкою я пливти без волі не збираюсь ніколи. І я писала дуже часто, що я доб'юся, чого хочу. Намагалася, все ж таки не кидала, і кожний випадок я з рук. Пророкувати не буду, хто я, простий лиш мешканець землі. Але я хочу шматочок сонця, і щоб він світив лиш мені. Творче об'єднання «На, читай». Тетяна Біла. Я знаю, в чому я винна. Читала Надія Крапка.